Розповісти вам про визначну людину Елеонору Сергіївну Дідковську. Підполковник, яка мала тепле місце у вищому командуванні, пішла на пониження посади, щоб служити в сорок сьомому полку, а згодом і в бригаді. Жінка абсолютно непересічних здібностей у військовій справі. Свої енциклопедичні знання вона підкріплювала практичними навичками, брала участь в плануванні декількох великих операцій в Харківській та Луганській областях. Саме з нею я радився, коли брав участь у штурмах. І вона завжди виявлялася права, передбачаючи дії противника чи структуру мінних полів. Іноді мені здавалося, що в неї якесь звірине відчуття ворога. Вона відчувала, як думають росіяни, як вони діють, і планувала контрзаходи. Але в командуванні її майже ніколи не слухали. Більше того, затикали рота і погрожували, бо боялися за свій бля авторитет героїчних бойових офіцерів. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року вона загинула. Загинула із-за ліні і шапкозакидництва інших людей. Елеонора Сергіївна – це ще одна втрачена можливість. Можливість бути ефективними, гнучкими, непередбачуваними для ворога. Ще одна помилка командування бригади, одна з критичних.
З четвертої ранку відкопали тільки двох ребівців. Тобто начальник розвідки і Елеонора усе ще під завалами.
Загалом, після цієї дуже нудної ночі на О К П, я знову підняв питання, що піти на штурм. Тоді якраз спланували перший штурм, в якому піхота мала пересуватись до позиції росіян не на Бредлі, а пішки. Добре пам'ятаю, що Елеонора Сергіївна тоді попереджала про можливі протипіхотні міни на тому напрямку. Але усі, хто приймав рішення щодо цього плану, її не послухали. Мій критерій щодо вибору, з ким іти на штурм, був дуже простим. Хто йде на найважчий, на мою думку, напрямок, з тими я і йшов. А тут наші підрозділи вперше мали штурмувати пішки без техніки, значна відстань, яку потрібно було подолати, відносно відкрита, ще й Елеонора Сергіївна застерігає про міни і просить командира на це звернути увагу. Але всім похір.
Елеонора, яка вже загинула, почала споритись з командиром, відстоювати свою думку, там, що він в чомусь помиляється.
Е, Вони перейшли на підвищення тона, і, і в результаті, типу, він сказав е, там, типу, та це ж баби, там, що з цих баб взяти? Ну,
Тому, не маючи змоги вплинути на зміни в план, я вирішив піти з тими, кому, на мою думку, мало бути найважче. Я приїхав до хлопців, ми спланували, як будемо діяти на місці, і вирушили. Коли усе почалось, на жаль, Елеонора Сергіївна, як завжди, виявилась правою. А самодурство командування, як завжди, призвело до трагічних наслідків. Одне з відділень роти, з якою я йшов, натрапило на протипіхотні міни. Я не буду показувати це відео, ви і без мене.